Мешканці Саксаганського району кажуть, нарешті на їхніх вулицях свято. Внутрішньоквартальні дороги поступово ремонтують. Нещодавно поклали нове асфальтове покриття навколо четвертої міської лікарні. Особливо задоволені медики станції швидкої допомоги, поруч з якою стан під'їзду був незадовільний.
Администрация городской больницы номер четыре благодарит руководителей города, руководителей района за действительно большой вклад в наше лечебное учреждение по случаю проведения ремонтных работ возле нашего лечебного учреждения. Проложили дорогу. Дорога была в отвратительном состоянии. Сейчас могут э, скорые помощи доставлять больных на приемный покой. Мы очень благодарны.
Очень удобно теперь, очень хорошо и больным добираться, и людям, и на колясочках. Так что всем, кто делал эту дорогу, кто помогал, финансировал этот проект, большое огромное спасибо. Всем здоровья, удачи и еще дальше продолжать такие ремонты, продолжить работу эту. И желательно на территории больницы четвертой, потому что там тоже есть кое-какие проблемы.
Помітять різницю і водії весільних кортежів. Поруч із Саксаганським РАГСом нова дорога, а ще й облаштований невеликий скверик із символічним весільним пам'ятником, квітниками та лавочками. Тож фотографії молодят стануть більш привабливими та яскравими.
В рамках проекта «Социальное партнерство» между исполкомом городского совета и горнообогатительными комбинатами города э, выделяются средства и непосредственно на Саксаганский район на асфальтировку улиц. Хочу отметить, что закончились полностью у нас работы по микрорайону Солнечному, где выполнены работы по асфальтировке э, придомовых территорий э, по данному микрорайону. Также выполнены работы по, полностью по наружному освещению. На микрорайон Солнечный было выделено более двух с половиной миллиона гривен северным комбинатам. То есть э, эти два с половиной миллиона гривен было выделено на асфальтировку микрорайона Солнечного и асфальтировку бульвара Вечернего. Э, бульвар Вечерний произведена асфальтировка придомовой территории бульвар Вечерний один, выезд с объездной дороги до бульвара Вечерний один. То есть в общей сложности было уложено две тысячи шестьсот семьдесят квадратных метров на данном микрорайоне. Также в рамках данного проекта была заасфальтирована улица Тесленко в районе нашего Саксаганского ЗАГСа. Была Э, уложено около девятисот метров квадратных асфальтобетона. Данное финансирование произвел Центральный горно-обогатительный комбинат. Также по многочисленным просьбам и жителей, и, скажем так, работников четвертой городской больницы и произвелась асфальтировка улицы Мануйлова, это тысяча триста квадратных метров, и улицы Качалова, э, тысяча четыреста квадратных метров. Данные средства профинансировала э, Центральный горно-обогатительный комбинат. Э, Этот вопрос, особенно по четвертой горбольнице, уже остро давно стоял, потому что э, мы, как были обращения по поводу того, что скорые не всегда могли э, качественно и вовремя доехать до данного учреждения. Хочу также отметить, что работа по Саксаганскому району в данном направлении, это асфальтировка придомовых дорог и наиболее значимых дорог, продолжается. Финансирование с горно-обогатительных комбинатов продолжается. М, Работа проводится согласно графика.
Очень довольны, изменилась, очень стала красивая прям дорога. Деткам хоть есть где, иногда, если машины, конечно, не ездят, иногда мож- могут и на велосипедах, и на своих роликах. Водители довольны, и мы, дов- мы очень довольны благодаря руководству городскому и благодаря, конечно, работникам, которые здесь вкалывали в такую жару. Им большое, конечно, огромное человеческое спасибо.
За словами Юрія Коркача, ремонтні роботи з оновлення вулиць та прибудинкових територій продовжуються і обіцяє, у робочих планах благоустрою району намагатимуться враховувати побажання та потреби мешканців.
За ініціативи міського голови та при підтримці депутатів міськради з міського бюджету були виділені кошти на обладнання світлодіодним підсвічуванням знаку «Кривий Ріг», що на в'їзді до нашого міста з боку Кіровограда. Такий проєкт вже не перший. На в'їзді до міста з боку Дніпропетровська великі літери назви Кривого Рогу у темний час доби підсвічені і привертають увагу автомобілістів.
Когда э, вечером вместе с, К- с Криворожэлектромонтажом, это предприятие, которое э, обслуживает наружное освещение в нашем городе, они э, монтировали табло. Когда э, был э, пробный запуск, э, мы вместе с э, заступником міського голови стояли э, в девять часов вечера здесь на трассе, то пока э, за эти полчаса э, пять или шесть машин остановилось, люди фотографируют знак, э, люди даже подходили к Григорию Павловичу, просили рассмотреть вопрос и э, подсветки поклонного креста, который находится рядом со знаком. Очень хорошее, красивое зрелище, очень хороший вид, и ты издалека видишь, что ты заезжаешь в славный, добрый город Кривой Рог.
Роботи з благоустрою території навколо знаку проводяться регулярно. Ні сміття, ні високих карантинних рослин тут немає. А це не лише покращує вигляд знаку, а й свідчить про повагу криворіжців до свого міста.
В місті триває робота з благоустрою. У липні силами комунального підприємства «Сансервіс» на місці старої вбиральні по вулиці Грабовського був встановлений новий модульний туалет. Він із сучасного антикорозійного матеріалу, що значно збільшує термін експлуатації. Туалет має дві кабіни, одна з яких обладнана для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Благодаря таким предприятиям, как коммунальное предприятие «Кривбассводоканал», э, О О О «Весташляхбуд», э, предприятие «Криворожские электрические мережи», э, был, были проведены работы по монтажу данного туалета.
У Центральному міському районі встановлено вже три модульні туалети. Загалом у місті їх сім. У сансервісі зазначають, користування такими вбиральнями не безкоштовне. Діти старше семи років та дорослі оплачують послугу.
На туалет идет, выделяется э, дезинфицирующие средства, которые проводятся в туалете, э, необходимые материалы, мыло, затраты электроэнергии, затрата воды, слив воды, уборка территории и зарплата персоналу, который обслуживает.
Під державним стягом і знову у рукавичках, озброївшись пакетами для сміття, святкували День прапора та День незалежності України громадське об'єднання «Соколовка» та об'єднання відповідальних громадян.
Як у Висоцького, с лопатами проявите здесь свой патріотизм, то у нас таке свято, свято прапора, сьогодні свято в нашій країні, і ми вважаємо, що якщо кожен з нас хоч трошечки долучиться до цього практично, то наша країна буде краща. Тому не набридло і не набридне.
Купи сміття – не єдина проблема, яка цього літа спіткала Соколовку. Валерій каже, був відсутній у Кривому Розі кілька тижнів. Після повернення не пізнав рідного парку. Все випалене вщент. Від лавок, саджанців не залишилось і сліду. Криворізькі рятувальники повідомляють про площу пожежі триста квадратних метрів і кваліфікують ситуацію як необережне поводження з вогнем невстановленою особою шляхом вільного доступу. Якщо провина конкретної особи буде доведена, на неї чекає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу розміром від трьох до шести неоподатковуваних мінімумів. Мешканці району про пожежу воліють мовчати, а от про горе відпочивальників розповідають охоче, а ще дають поради.
Надо службу такую, чтобы занималась порядком. Швырнул, вывез. Машина останавливается, вынесли пакеты туда. Вы пройдите туда к речке, там вообще.
Кожного разу долучаються нові учасники, ми поширюємо інформацію через соціальні мережі, засобами інтернету, обдзвонюючи своїх знайомих, тому приходять люди. Є постійні, скажімо, люди, учасники наших заходів, є нові.
Серед постійних учасників прибирань ведучі нашого телеканалу, серед нових – члени локального комітету «АЙСЕК» у Кривому Розі. Сьогодні вони не лише ведуть набір на стажування в різних країнах світу, а й організовують соціальні проекти вдома. Але спочатку вирішили долучитись до вже існуючих ініціатив.
Ми міжнародна організація, ми Намагаємося бути Європою, і я вважаю, що це один із шляхів, як ми можемо дійсно показати, що ми цього достойні, і що, ну, в першу чергу потрібно будувати свою країну саме так, ну, бути свідомим громадянином, і це такий маленький вклад сьогодні поприбирати в цьому парку.
Щоб робити добрі справи, ну якби не треба бути, ну якимось, не знаю, тримати там гордо підняту голову і йти там задерши, задерши носа і перечіпатися через те сміття, що тут в кожній країні люди задля досягнення своєї мети щось, ну, якби зараз роблять теж.
Попри складне політичне становище в Україні, компанія «Метінвест» не відступає від своїх зобов'язань перед територіальними громадами в регіонах присутності. Так, дітлахи одного з віддалених селищ Кривого Рогу Вирабове отримали в подарунок новий ігровий майданчик. Фінансову підтримку у розмірі ста тисяч гривень надав Центральний гірничо-збагачувальний комбінат. У селищі чотириста дворів, з яких набереться понад сотня дітей. Дорослі і малеча задоволені новим об'єктом. Мешканці пообіцяли берегти майданчик, а також спільними зусиллями перетворювати селище у більш комфортну зону для проживання. Протягом радісної події ще більшого настрою дітям додали солодощі.
Мы очень довольны, спасибо Метинвесту за такую прекрасную площадку. Теперь нашим деткам есть где играть, есть много качелек, прекрасная горка, песочек. Спасибо вам большое от лица всех жителей поселка Вирабово.
Спасибо тем, кто построил нам эту площадку. И спасибо огромное группе Метинвест.
У селищі Вирабово проживає не одне покоління спеціалістів гірничої справи, і у складні часи Метінвест має піклуватись про своїх працівників та їхніх дітей. Турбота про людей – один з пріоритетів компанії, зазначив генеральний директор Центрального комбінату Павло Тимошенко і додав, що попри все діти мають право на дозвілля та розвиток, адже вони майбутнє нашого міста та країни. Тільки здорова, сильна, розумна молодь забезпечить усім нам процвітання та незалежність, каже Павло Тимошенко. В рамках програми соціального партнерства Метінвесту з Криворізькою територіальною громадою тривають благоустрій парків і скверів, відновлення братської могили на сорок четвертому кварталі, надається фінансова підтримка ремонту міських доріг.